Всім привіт! Сьогодні я буду говорити з вами про економію. Розповім вам, чи данці є економні як нація, на мою думку, чи ні. Я буду порівнювати данців з жителями в інших країнах. Я зараз посміхаюсь, тому що мій чоловік, коли побачив, що я знімаю на тему економії, мабуть, накатає мені ось такий коментар і буде казати, що не вірте їй, тому що я взагалі не економна і мені не можна на цю тему говорити. Він би був дуже щасливий, якби я була економною людиною, але я не є дуже економною. Тобто я там не трачу гроші на ліво і направо, хоча, можливо, він думає не так. Але насправді, якщо порівнювати там мого чоловіка і мене, то він набагато більш економний, тобто йому нічого не треба, ніж я. Мені завжди там щось треба купити, і гроші в мене розходяться швидше, ніж в нього. Але сьогодні я буду говорити не про свої фінанси, а про загальні спостереження щодо данців, чи є вони економні чи ні. І буду вам називати конкретні факти, от, які я спостерігала особисто, на чому я побудувала свою думку. Все, що я буду говорити сьогодні, суб'єктивне. Я не буду приводити вам якусь статистику, і тут не буде загальновідомих якихось фактів, все буде будуватися відео чисто на моїх судженнях, тому якщо ви шукаєте факти, то це буде точно не тут і не в цьому відео. Можливо, колись в мене буде настрій заглянути в статистику і зробити вам відео з більш підтвердженими фактами, але сьогодні ми чисто розмовляємо про мої спостереження. Значить, я живу в Данії вже тільки там 15 років, частенько бувала в інших країнах і також спілкуюся і працюю з людьми з різних країн. І от що я помітила на сьогоднішній день, це те, що данці, вони є економні, як мені здається, в дечому ми до цього дійдемо, але вони не такі економні, як німці чи голландці. Є одна дівчина на Ютубі, яку я дивлюсь, вона є сама з Голландії, тобто вона не іммігрант, вона з Голландії. Вона знімає відео на англійській мові про що вона знімає? Про мінімалізм, ну, коротше, щось таке. І от вона сама в своїх відео часто говорить про себе і про націю голландців, те, що це є нація, яка любить економити. І вона приводить такі приклади, що якщо голландець купує в магазині, наприклад, пачку масла чи сметани, то він буде до останнього вишкрябувати, щоб там все-все-все-все-все прям забрати, тому що він хоче використати повністю те, за що він заплатив. Якщо, наприклад, з маслом це, мабуть, невдалий приклад, бо з маслом дуже легко, да, використати все. Ти відкриваєш, ну, повністю використовуєш, викидаєш. Давайте я для прикладу візьму кетчуп. От баночку кетчупа уявили собі, да? Ви користуєтесь кетчупом, користуєтесь, треба перевернути баночку, все, вже в якийсь момент там нічого немає, бо нічого не вилазить з тої баночки, і ви можете або викинути її, або розрізати ножем, якщо це пластик, і там на дні буде ще що використати. Там ще, не знаю, на декілька прийомів їжі вам вистачить, якщо ви це кудись додаєте. Так от, вона казала, що, наприклад, голландці розріжуть цю баночку і будуть використовувати те, що там є, щоб використати повністю все.
Це от, щоб ми розуміли, наскільки ця нація економна, як нація. Звичайно ж, в кожній нації якби є різні люди, різні особистості, не всі будуть так робити, я впевнена в цьому, але це для них нормально. Так само от я маю такий приклад про німців, маю не один, але скажу вам один. Я не пам'ятаю, що це було, чи я була в літаку, чи в потязі, коротше, неважно, біля мене сиділа людина з Німеччини. І от так трапилося, що ця людина була дуже балакуча, і, по-моєму, вона, правда, говорила не зі мною, <laughs> це добре, вона говорила з кимось іншим, але я слухала. Вони говорили, я так думаю, на англійській, мабуть, бо я розуміла. І, значить, вони там говорили на тему те, що от як в Німеччині все дорого, і як важко жити, і що треба економити. І вона говорила, як економить вона, що вона воду, яку вона використовує в ванні, наприклад, от вона була в ванні, да, лежала в ванні, все, в неї там залишилась вода після цього, то вона її не зливає, а потім використовує для того, щоб змивати унітаз, типу цю воду. І там, наприклад, там тиждень ця вода в неї кваситься, і вона собі отак потрошки, значить, бере, зливає в унітаз, щоб таким чином економити воду. І виглядала мені та людина не так, як та, яка, ну, має потребу, да, аж в такій економії. І так, комунальні послуги в Німеччині не дешеві, але якщо в тебе є робота, в принципі, ти можеш собі дозволити за це заплатити. Також, коли я приїхала в Данію, от зараз я вам не скажу від кого, але хтось з данців мені розповідав, що, типу, на моє питання, наприклад, а чого у вас ванн нема, да? Чого у вас тільки душові кабінки чи ці душі, ви що, ванну якби, ну, не любите приймати, то мені казали, да, що типу, це дорого. Набирати ванну води виходить, що дорого. Я так думаю, окей, типу, дорого, в тебе зарплата, я не знаю, 10 тисяч доларів там чи більше. В смислі дорого, що у вас вода золота, і коли ти живеш в Данії, ти розумієш, що, ну да, дорога вода, але кожна людина, яка працює full-time, особливо якщо у вас двоє працюють в сім'ї, ви можете собі дозволити набрати ванну води раз в тиждень хоча б. Тобто, ну, не настільки це дорого. Там з газом оце були приколи того року, чи коли ще там газ дуже виріс, але, ну, не вода. Вода, да, вона дорога, але я кажу, можна собі дозволити. І отакі от розмови, вони мене наштовхують на те, що, типу, ну невже люди настільки економні, чи їм дійсно не вистачає грошей, які вони отримують, чи їм треба так економити, чи вони отримують насправді нормальну зарплатню, за яку вони можуть заплатити і за воду, і за все. Просто це стиль життя, да? Це менталітет. Це от, типу, як є такі люди, знаєте, які мають дуже багато грошей, але вони завжди будуть казати, що в них нема. Ну, по тим чи іншим мотивам. Мотиви можуть бути різні, або вони не хочуть, щоб знали, що в них є гроші, або вони, ну, дійсно там прибідняються спеціально, неважно. Коротше, це не означає, що в них нема грошей, це просто вони прибідняються, це менталітет. І от говорячи про данців, Мені здається, що вони все ж таки не такі економні, як голландці або німці. Звичайно, залежить від покоління. Якщо ви будете говорити з якоюсь бабусею, данкою, якій там 80 років, вона все життя важко працювала, вона знає, що таке економити, вона пам'ятає ще ті часи, коли рівень життя в Данії не був такий, як сьогодні. Якби старше покоління, воно все ж таки відрізняється від молоді. Да? Якщо ви поговорите з цією бабусею, то ви побачите, як живе вона, і що вона звикла економити більше, хоча в неї пенсія така, що вона може собі дозволити щось більше, вона просто звикла економити і вона так живе, ніж якщо ви поговорите з 20-річним хлопцем, який виріс десь в Копенгагені, його батьки круті юристи, все життя вони багато працювали, але й багато заробляли. Я думаю, що ставлення до економії в цього 20-річного хлопця буде дуже відрізнятися від ставлення до економії тої 80-річної бабусі, яка важко працювала все життя. Тобто данці різні, але незважаючи на те, що є старше покоління, яке більш звикло економити, все одно вони не настільки фанатіють в плані економності, як, наприклад, ті самі німці. Що данці люблять робити, це от я замітила на касі. Якщо ви стоїте в магазині на касі і людина перед вами щось купує, да, то потім, коли вона отримує чек, вона дуже ретельно перевіряє ціни на продукти згідно чеку і згідно тих продуктів, що є. Тому що данці люблять купувати, якщо є якась акція, данці люблять купувати по акції. От, наприклад, повернемося до масла. Дуже часто в данських магазинах є акції на масло, що, наприклад, без акції масло коштує там 20 крон, а по акції може бути 12 крон чи навіть 8 крон, але можна взяти тільки 6 упаковок в одні руки. І от коли є така акція, данці беруть 6 упаковок, да, кидають їх в морозилку і потім користуються. І на касі вони перевіряють, щоб їм вибило по ціні акційній, а не по повній ціні це масло. Тому що якщо вони побачать в чеку, що була акція, масло мало бути там 8 крон чи 12, а їм вибили по 20, вони це обов'язково там скажуть. І от дуже багато датчан ви побачите, що на касі стоять і перевіряють. І вони потім не мовчать, вони говорять, що оцей продукт у вас по акції, будь ласка, там, ну, виправте і цей. Оце в них є, але це вони роблять навіть не для того, щоб економити, а більше це для мене про те, що данці не люблять, коли їх обманюють. Тобто данці люблять, коли як написано, так і зроблено. Якщо є акція і написано, що масло має бути по 12 крон, данці будуть вимагати, щоб масло було 12 крон. Данці очікують, що їх не намахають і що це буде 12 там, чи 8 крон по акції. Це для мене більше про те, щоб знати свої права, відстоювати їх і не дозволяти, щоб тебе десь обманули. Якщо навіть якийсь магазин буде таке робити систематично, будьте певні, що данці прийдуть додому і будуть писати відгуки про той магазин на Trustpilot чи ще десь, тому що вони терпіти не можуть, коли їх обманюють, як споживачів. І вони дуже добре прошарені от в своїх правах, обов'язках також, але більше в правах, мені здається, що вони можуть звідки взяти з того, що вони платять. Ви знаєте, що данці платять дуже багато страховок, да? В них є там страховки на все, і вони платять їх не просто так. Вони потім вибивають з них все, що можна. Наприклад, якщо ви платите страховку за будинок, то данці будуть набагато краще розбиратися в тому, що входить в цю страховку, ніж ви. Ви просто будете платити, тому що вам треба платити, і якщо щось в будинку станеться, тоді, да, ви перевірите, чи це покриває страховка чи ні. Данці будуть набагато більш підковані, або середньостатистичний данець, як на мене, буде набагато більш підкований в таких питаннях, що саме покриває ця страховка, і буде вибивати з тої страхової, щоб їм покрили то, то і то, тому що якщо данець за щось платить, він цим самим покриває свої ризики. І він буде очікувати, що то, то, то і то буде йому покриватися. І навіть якщо буде якесь спірне питання, типу, ну, чи покриває ця страховка, чи ні, і якщо от ви з вашою ментальністю, то якось незручно щось звертатися, типу, може я там вже сама заплачу, чи сам заплачу, то данець не буде думати, що незручно звертатися. Він позвонить, запитає в ту страхову, можливо, навіть буде тиснути на те, що треба, щоб ви це покрили, хоча це не було покрито, і тільки після того, як там страхова їх відшиє, тоді вони заплатять самі. Тобто це більше навіть не про економію, вони це роблять, да, з одної сторони, щоб зекономити, але це не із-за того, що для них так важливі гроші, а для них важливі принципи. Для данців дуже важливі принципи, за якими вони живуть і за якими оперує суспільство. Тому всюди, як користувачі або споживачі, вони будуть боротися за свої права, щоб їм все там заплатили, віддали, що їм мають зробити. Я вам ще наведу такий приклад, мабуть, я про це вже колись говорила. Я працювала там з певними людьми, і там два от чоловіка, пам'ятаю особливо, вони були ж таки постарші, вони були забезпечені, у них була дуже хороша зарплатня, і щось ми з ними говорили за техніку. То вони мені розповідали, що вони обидва, якщо їм треба щось придбати в магазині, наприклад, пральну машинку, да, в датському магазині, то вони ніколи не прийдуть купувати якусь техніку Не попитавши про знижку. Навіть якщо ніякої знижки не вказано. І не того, що в них немає грошей, а це для них як гра. Це не така гра, як іде, наприклад, в арабських країнах, де на базарах люблять торгуватися, да, і це якби частина цього процесу купи-продай. Ні, це більше про те, що вони не стісняються попросити про знижку, навіть там, де її може не бути. Тому що, ну, якби що тобі зроблять? Да? Якщо немає знижки, тобі скажуть немає, а якщо є якась знижка, якась можливість, тобі її дадуть. І от вони мені завжди радили, щоб я робила так само, що, типу, ідеш в магазин, завжди проси про знижку. Я особисто так не роблю. Мені дуже некомфортно просити про знижку. Якщо знижка є на сайті, якби, ну, я куплю по знижці, але сама просити про знижку там, де її немає, я не звикла, я себе некомфортно почуваю, я так не роблю. Мій чоловік, мабуть, більш спокійно до цього ставиться. Мені здається, що я могла б уявити ситуацію, де би він прийшов, наприклад, в магазин і просив про знижку там, де її навіть нема. Навіть я пам'ятаю, були такі ситуації, і, в принципі, навіть це спрацьовувало. Але я кажу, тут залежить вже від людини. От данці не бояться просити про знижку навіть там, де її немає. Одна річ, яка от мені трошечки дивна в плані економії тут в Данії, те, що ви можете спокійно зустріти людину, яка дуже економить, наприклад, на обідах на роботі. Да? Якщо ви десь працюєте, там є столова, то, скоріш за все, обіди в цій столовій вони будуть дешевші, ніж, наприклад, ви пішли би десь в кафе їсти. Ну, набагато дешевші. І все одно, незважаючи на це, навіть якщо там обід буде коштувати там 20 крон, не знаю, 3-4 долари, то данці будуть довго думати, чи треба їм цей обід, чи не треба. Можливо, десь будуть трошки жалітися, що так дорого, там давайте дешевше, і завжди якби теж будуть намагатися або принести з собою, або ще дешевше щось там зробити, якийсь хлібчик. І буде у вас таке враження складатися, що типу, ну що ж тебе, ну немає грошей, ну що ж ти так прямо на обідах економиш. Хоча в цей самий час та сама людина може піти ввечері поїсти в мішеліновський ресторан, замовити дуже дороге вино, якийсь крутий стейк, десерт і заплатити за цю вечерю так, якби вона 3 місяці оце обіди в столові купувала. І та сама людина може потім купити собі, не знаю, 4 плаття від датського бренда Стіне Гоя, де плаття одне коштує там 2-2,5 тисячі крон. І це буде одна й та сама людина, яка дуже економить на обідах. Тобто, з однієї сторони, вони намагаються в чомусь економити, з другої – ні. І от ще один приклад, по якому мені дивно інколи спостерігати за такою економією, це те, як вони ставляться до їжі, яка залишилася з вечора. В данців не прийнято готувати вечерю на декілька днів.
Вони готують вечерю на один день. І якщо щось залишається, звичайно, є люди, які будуть це їсти, є люди, які потім покладуть це з собою на ланч на роботу, запакують. Але також є в Данії досить багато людей, які просто викинуть те, що залишилось з вечора, і вони не будуть це їсти на наступний день. І ті самі люди потім будуть економити на чомусь іншому. І оце мені дивно, що вони так легко ставляться до того, щоб викидати продукти, тому що все, що ви зготували вчора, типу, сьогодні вже не свіже. І в той самий момент вони будуть от економити кожну крону чи от дивитися в чеку, щоб там все їм правильно порахували по знижкам. Це, от, мабуть, єдиний момент, який мене збиває з толку. Тому що насправді, якщо ти кожен вечір, ну, викидаєш, або кожен ранок викидаєш те, що в тебе залишилося з вечора, ну, якщо ти за рік порахуєш, то це буде дуже багато грошей і дуже багато переведених продуктів. І от дуже часто молодь така зараз росте, що вони виросли в середньому достатку, да, вони не знають, що таке там, ну, голодувати, чи щось їм не вистачає, і тому от вони дуже так спокійно викидають вчорашню їжу. Добре в цій історії є те, що, незважаючи на те, що багато данців, от особливо молодих, вони викидають їжу, яка залишилася з вчорашнього дня, все-таки більше і більше людей в суспільстві тут концентрується на ресурсах. І от якщо ми говорили з вами про ресурси, про ту воду в ванні, то що та німкеня, вона економила тим, що вона цю воду використовувала, щоб зливати в унітазі і за грошей, то я можу уявити дуже багато данців, які будуть вважати, що ця ідея, в принципі, окей, але не із-за грошей, а й за ресурсів. Тому що дуже багато людей в данському суспільстві зараз фокусуються на тому, що ресурси в землі або в планеті Земля, вони не безмежні. І треба з розумом використовувати ресурси, які ми маємо, ту саму воду. Зараз, якщо мій чоловік дивиться це відео, він мені точно напише якийсь злий коментар, типу, так, ти економь воду, бо він постійно зі мною свариться, що я багато води використовую. І він каже, от теж, людям десь не вистачає води, а ти стільки використовуєш. І якби це багато ресурсів, треба економити земні ресурси. То насправді це правда, і багато данців, вони от ставляться з обережністю або з повагою до ресурсів, і якщо вони намагаються використовувати менше води не з ціллю зекономити гроші, то вони це роблять для того, щоб зекономити ресурси. І дуже багато фокусу йде зараз на виробництво, яке є sustainable, або яке намагається використовувати менше ресурсів, да, використовувати перероблені продукти. Є от один бренд взуття, мені про нього розповіла моя начальниця бувша, вона дуже любила це взуття. В них є магазин в Копенгагені і в Орхусі. І от один з Пунктів продажу цього взуття, як вони себе позиціонують, да, чим вони говорять, що вони краще за інше, чому купувати це взуття, це те, що вони зробили виробництво, в якому йде фокус на тому, щоб використовувати якомога менше електрики, води, інших ресурсів у виробництві взуття. Як вони перевикористовують там якесь старе взуття, да, перешивають. Тобто людям це важливо. Для данців оцей selling point, якби ця характеристика бізнесу, який фокусується на ресурсах, вона надзвичайно важлива. І данці не будуть дивитися, що це взуття, одна пара коштує там 3000 крон, і от вони використовують менше ресурсів. Вони виберуть це взуття і куплять його, а не взуття за 1000 крон, в якому не буде написано, що вони використовують менше ресурсів. Тому що данці найперше, як на мене, все-таки фокусуються на економії ресурсів, а не грошей. В загальному данці, да, хочуть економити, і вони будуть використовувати всі можливі знижки, купони, ситуації, де можна зекономити, наприклад, там на подорожах чи, ну, що-небудь там в житті, там одяг, їжа. Але для них є дуже важливо фокусуватися на природних ресурсах і використовувати їх з розумом. І тому, якщо буде два продукти, один буде просто дешевий, а другий буде фокусуватися на ресурсах, але буде навіть набагато дорожче, ніж той дешевший продукт, то не факт, що данці оберуть дешевший продукт. Я думаю, що ті данці, які мають змогу заплатити більше, вони виберуть продукт, який буде фокусуватися на збереженні природних ресурсів. Як ще проявляється данська економія, або в чому вона проявляється? Наприклад, якщо середньостатистичному данцю потрібно поміняти ванну, да, він хоче зробити ремонт в ванні, замінити ванну, плитку іншу там поклеїти, коротше, зробити повністю ремонт. Що він буде робити? Він напише листа в декілька компаній, я не знаю, в 5-6 компаній, які займаються ремонтом. Отримує офери від них в письмовому вигляді, порівняє їх і буде далі торгуватися. Да? Далі буде розказувати там одній компанії, що от ви мені запропонували стільки-то, а інша мені дала стільки-то, чи ви даєте знижку. І тут данці, незалежно від їхнього статусу, да, або їхніх доходів, вони проведуть оцю роботу в тому, щоб відправити питання в різні компанії, отримати офери, порівняти, провести цей аналіз. Тобто вони дуже системно загалом будуть підходити до таких питань. Так само, як данці не будуть планувати ремонт в ванні ось так, що сьогодні проснувся і думаєш, так, все, хочу нову ванну, Завтра беру кого-небудь, щоб мені поставив нову ванну, бо мені вже просто надоїло це дивитися. Ні, данці такі речі будуть планувати за рік, за два наперед. Я вам скажу так, що в мене є от люди, з ким я працювала, то вони мені можуть говорити такі речі, що отак, значить, наступного року у нас запланована там сім'єю подорож в Нову Зеландію, через 2 роки ми міняємо кухню, через 4 роки ми міняємо ванну, і вони вже починають на це відкладати гроші. Тобто в момент, коли та людина зі мною говорить, у них вже є план, вони знають приблизно, скільки їм треба грошей, вони вже, можливо, навіть понаписували в різні компанії, отримали офер, проаналізували, заклали в сімейний бюджет, скільки їм треба на що, і вони вже там потрошки починають на це відкладати, або йдуть в банк, беруть на це кредит, тому що це теж данці часто роблять, мабуть, навіть частіше вони підуть в банк взяти кредит на такі справи, ніж будуть збирати. Але вони такі речі планують заздалегідь. І отут теж є різниця, тому що я не зустрічала <laughs> ще, мабуть, ні одної української сім'ї в Данії. Якщо ви одна з них, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви існуєте. Але от кажу, не бачила я таких ще українців в Данії, які планують настільки заздалегідь такі речі, і які аж так системно підходять до цього. Так, звичайно, в мене є друзі і знайомі, які теж напишуть або звернуться в декілька компаній, вони не будуть брати першу компанію, яка там їм буде робити ремонт, але все одно от в плані системності, в плані підходу, наскільки заздалегідь, наскільки багато компаній людина звернеться, ну, не настільки от це буде системно і заздалегідь, як це би зробив середньостатистичний данець. Тут ви можете зі мною сперечатися, тому що це є суб'єктивна моя думка, і вона основується тільки на тому, от, яких людей знаю я в Данії, з ким я спілкуюся. Якщо ви спілкуєтеся зовсім іншими людьми, у вас може скластися абсолютно інше враження. Будь ласка, також можете про це написати. Я наголошую, що це є моя суб'єктивна думка. Якщо вас ця тема зацікавила, і якщо вам хочеться дізнатися все-таки, окрім моєї суб'єктивної думки, що на рахунок статистики, мають бути певні показники за рахунок економії в різних країнах. Якщо вас дуже це цікавить, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо буде таких коментарів декілька, я можу про це зняти. Наразі мені є про що знімати, тобто я тільки це зроблю, якщо дійсно вам цікаво. Якщо ні, то в мене є перелік тем, про що з вами поговорити. На цьому, друзі, я з вами попрощаюсь. Я залишу вас таким, можливо, знаком питання, так економні данці чи ні. Робіть висновки самі, згідно тої інформації, яку ви сьогодні від мене почули. Якщо у вас є якийсь інший досвід, якщо ви теж живете в Данії, якщо ви спілкувалися з данцями і у вас є своя власна думка щодо цього питання, будь ласка, напишіть в коментарях. Дякую за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!